І, і в топ пройти, ну, можливо, просто є щось більш комфортне, конкретно в Абадона Enchantress постояти з Shadow Demon.
Ну, навряд, мені здається, Тімбер там стоїть доволі таки комфортно.
Добре, тоді давайте для Ніку героя.
Ні.
Андерлорд.
А, чекай, так це може бути і для Ніку Андерлорд.
Я думав, що Найтфол може не качати проти Ш Д цей.
Пасив?
Це Вивернус, да, а тут спроба вбити Свена, і, скоріш за все, вдало, тому що тут, я кажу, проти Тускара грати дуже важко.
Але інча така все одно бридка, постійно по тобі настрілює.
Ну, він там збере собі Soul Ring. План такий.
Буде продавати душу.
Знову спроба.
Тут прийшли Джусіка вбивати вдруге, і вони його вб'ють.
Та, втрьох. Тичок багато летить Фуріон, в нього attack speed дуже гарний, в нього Т П на К Д ще півхвилини і
Але є і плюс. Знаєш який?
<laughs> він встає.
У Фуріона теж телепорт на кулдауні.
Але в нього, почекай, ну в нього ж два Т П. Оба два, ну з одного летить, з другого повертається, ні?
Ну так він, ну так він же ж. Так він же ж от летів так, а потім повертався.
Він вже на міді, Романе.
О, тут приємна подвійна пачка, хоча, да, гарне використання гліфу.
Та, але по, я, як пофармити, тут Фуріон летить, і Олі прийшов. І вони зараз його побачать будуть спорти, спорти, там вуса нема, там доб'ють, да, там ще тичка, і цього достатньо, дуже агресивно грають, хочуть знайти ще зайця, в нього мани не вистачає на телепорт, але вони вирішили, хай він там бігає.
Доб'ють, доб'ють ПМА. Для нього це може бути точкою неповернення. Ну, точніше, вона буде, ця точка повернення, але вона сильно буде відкладена в часі.
Занадто складно буде потім повернутися.
Так і є, так і є.
Мікото, побачили його, сховали. Тімбер, зараз купу шкоди запропонує, спроба вийти з Т П, нічого не вийде, Ніко отримує вбивство.
От.
І рунка реінтеграції, щоб одразу...
І от майже недоторканий, майже, звісно, проти сталкера може бути супер незручно. А, але, да, але оце все, це прям булки, насправді, для нього.
Ой, встигає ще й Тускара вбити, це прям загорілися, каже.
Встигають, встигають. Така, я думаю, ти, ну, може, це пропозиція якась безпосередньо.
Ти щось, що почув? Ні, таких пропозицій від мене не чекай, я сам, знаєш ли.
Де? Так, гарно. Поголили трошки Фуріона. О!
Андерлорд летить.
Угу.
Вирішив підкачатися, а він шостого Pit of Malice. <laughs> ПМА!
Ні, ну він прийшов, він пішов, все нормально.
Я зараз скажу, як тільки це закінчиться бійка і, скоріш за все, вб'ють Ніку, чи встигне якось Рідіс йому допомогти? Ні, не встигне він допомогти. Коротше, це, знаєш, як назва, назва всього?
Так, як.
Запустити ultimate на К Д, щоб більш до тебе питань не було. Він такий, що ти йдеш і чіпляєш будь-якого героя, вбиваєш швидко.
Все правильно. Все правильно. А ти бачив Гадзеджус, як агресивно фармить зараз під ворожим троном?
А я зараз покажу.
Так, прийшли тут бити ПМА. І його добивають, до речі, зайця теж тут зараз будуть знищувати.
Та й не тільки його. Я агресії не бачу з цим е, Атосом. Ти тиснеш Pit of Malice, під кінець Pit of Malice ти тиснеш Атос, і на нього ще раз працює Pit of Malice.
Загалом мені подобається, так. Так і є, так і є. Да, просто зараз дуже небезпечний темп команда Аврора е, демонструють. Вони бігають, літають, всіх вбивають. І є Весел, який проти Тімбера працює дуже гарно. У Тімбера відсутні діспели, да, він там Юл собі ніякий не збирав. Е, Лотус теж, і, і оце все.
Да, плюс, дивіться, ще ПМА знайшли. Піт Маліс його тут, напевно, ніяк не врятує. Да, швидкість дуже крута у команди Aurora. Хоча, диви, може зараз на Фуріончику якось відірватися трошечки, трошечки його побити.
Ні, ну, втрьох повинні його побити.
Ну, прям трошечки побити Мікота. Ну, ще трошечки! Гарно, побили.
Нормально, нормально, нормально. Торонто не зрахував шкоду, що він проти Ніку грає, вбивати його, може Атосік? Атосік на КД, але зараз працює. Тімберчейн! Ай, Тектім зачепили його там. Ну, хоча б якась відповідь.
Хоча б якась відповідь, проте, да, скинули зараз голема, тому боєздатність команди в цілому сильно страждає.
В якийсь час шмата не буде.
Він от як цей оцей закусенець оцей так тягне, да, потихеньку.
Да! <laughs> Не фу!
А він прям до ліктя.
Ні, не треба, не треба. Зараз чомусь сцена з Термінатора другого.
Так, так, так.
Так, стрибок пішов. Весел, дуже боляче під тактімом. Ну, я... Зараз побачимо, як заєць горить.
Та Заєць каже, хлопці, я їх кайчу, капець, вони вже хвилину витратили, бігаючи за мною.
Мани нема! Редіансу немає, Редіанс на себе забрав.
Так, так.
Я до чого? Навіщо?
Сенсу нападати на Абадона немає.
Так, я...
Navi взагалі зараз немає сенсу на когось нападати, тому що вони позаду.
Так, а навіщо вони це роблять, це питання?
Ну, тому що не розібралися ще, як працює ця гра.
Рідіс? Панч. А, ну вже на часі розбиратися. Весел працює, Рідіс загинув, Міра теж може загинути, але намагається рятувати.
А так а що, це булка сюди. Ах, і тут ще одна булка.
Булка сюди, наступна булка з Атосіком!
Так гарно просто доїсти, доїсти. А який він швидкий на хасті.
В нього хаста, в нього хаста, в нього хаста, тому він швидкий.
Так а це не чесно.
Один руни, це ще лайно прибрати.
А, все, закінчилась хаста, так йому гайки. Все, забираємо.
Не така ж і імба ці руни.
Ні, все, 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 все. Тут до побачення. Так це full comeback, дивись. А, немає таких, такої можливості.
Романе, що робити, якщо вони зараз підуть на Т три, я не знаю, я не, не знаю, що казати. Хоче вийти Андерлорд, стрибок пішов, snowball, хто буде сейвити? Заєць, але тімейтів поруч нема, тому це, скоріш за все, все одно гайкін Андерлорду.
Дуже схоже на них. Єдине, якщо серйозно повернутися до обговорення гри, не хотілося б віддавати взагалі все на халяву. От прям не хотілося б. Тому забрав... О, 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 так і цього теж!
Да, слухай, оце прям боляче! А куди?
Треба забрати, треба забрати міру.
А він вже нікуди не побіжить, там єдине, що Рідіса, Рідіса треба рятувати.
А там Найтфол забіг, диви. Неприємно.
Не вийшло, Мікото, БМ натис. Тімберчейн зачепила, Андерлорд летить.
Під вардом, під вардом.
Летить, летить, летить.
Обережно.
Буде ще один Pit of Malice зараз зачепити цього фуріончика та вбити його? Ні. Не вийде.
Та тут би, ну, не від'їхати насправді зараз, тому що Джус, він ще намагається обрати собі момент, а там викуповується Заєць, гарний snowball, Гадзе Джус в БКБ, але його тут все одно зараз можуть забити, і його забивають, Міра загинув теж. І що далі? ПМА, поки присутній в бійці.
Мікото натискає Blade Mail, але на Мікото ніхто увагу не звертає.
Хоче вбити Найтфола.
Так, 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 вони бажають це зробити, але як це зробити? Добре, Ніку повертається до бійки. Призупинили інчу, але...
Зачепили. Там буде Глейпнір, якщо що. Ще можуть протримати трохи, буде Timber Chain.
Окей. Окей.
Нормально, нормально вийшли.
Easy.
Єдине, погано Свена віддали.
Як же легко.
Оце неприємно. А, слухай, якщо цього вб'ємо, це буде прям подарунок.
Ну він ще з егідою півтори хвилини.
Двічі.
Ну треба його прям зафіксувати.
Фіксуємо. Фіксуємо прибыль.
Тут же, да, тут же добре. Вперше хоча б забрали, і на тому дякуємо. Да, ілюзії так добряче пробивають.
Таргети, які не, зби... не збежуть від нього. Стрибок. А не забагато на Тускара?
А що на нього витратили?
ГДС.
Так і що? А якби бійка почалась? О, диви.
А вона починається.
А вона починається. О, Б К Б.
Станчик, Б К Б натис. Саппорта рятувати, зачепили Абадончика, щит на себе одразу. Найтфол зараз працює ultimate. Blade Mail працює на Фуріан, тому його поки що не чіпають. Пішов ПМА, вплотну, Мікото будуть вбивати, загинув. А куди ви біжите? Залишайтесь, бійка тільки починається.
Так я ж про це й казав.
Фуріон не виграє. Найгостріше відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Стрибок, зачепили, Silence, поки що, але там Б К Б є, він навіть не тисне, розуміє, що в нього вистачить, а в нього ultimate КД, Найтфольчик!
Ну це булка.
Який ж ти наш слон!
Бенц, бенц, бенц. Так, і зараз можна намагатися забрати Рошана, але диви, приходять, і Абадон застрибує, і Сталкер застрибує, і всі застрибують.
Пішов.
Цікаво, до чого це все призведе, тому що Рошан зараз буде падати, Ніку забирає Егіду, все нормально.
Ніко, Ніко, Ніко.
І там Торонто Токіо майже добили, ще одну тичечку, просто, просто тичечку дайте вдарити Свену. Свен б'є.
Так для Міри теж кінцевий, мені здається. Заєць може загинути зараз, а може і не загинути Глімір, та буде живий, Міра теж загине.
Так, не, не загине. Все.
Мінус два плюс Аєгіс. Це вже дійсно виглядає як...
Це кінець гри.
Е...
Якби функції були розподілені, що проти корів буде там Абадон, Фуріон, проти всього іншого, нехай там Сталкер працює.
Ой-ой-ой, зачепили станчик!
О, дайте йому побити трошки, не дають бити.
Встигають, встигають Б К Б. Затягнув Фуріона, там тиснеться одразу Black King Bar, поки що Свен бігає. Треба рятувати, Варлок загинув, але ultimate на Найтфолі вже працює.
Ой, як йому важко.
Може буде спроба зараз вбити його Глейпнір, хочуть зачепити Тімбер, може вбити його, так і є. Мікота ледве живий, Pit of Malice працює, куди ти зібрався?
Гарно, дуже гарно побилося. Дозволили Свену вийти, дозволили йому повернутися. Мінус чотири робить команда navi. І от коли navi віддавали Т два, було таке враження от знизу, да, коли Т два падало, що вони віддають і так далі. І вони в моменті дійсно не могли там битися, але їм і не треба було цього робити. Так, знову напали на Shadow Demon, зараз швиденько мають з ним розібратися. Гадзеджус намагається вийти, але шардами йому перекрили вихід. Так він каже, добре, тоді я можу трошки побити Абадона. Гадзеджус поки тримається, там тим часом нападали на Рідіса, але Рідіс живий. Гадзеджус, Торонто Токіо зрізає. Наступне може виявитись Тускар, дві двісті!
О-хо-хо-хо! А де він?
А, нема.
Там якийсь цей прайс, знаєш, вилетів, продано.
дві двісті
дві двісті продано. Тускара більше немає. дві двісті теж додому.
Та тут теж додому всі, всі по одній ціні туди.
Ну, головне в Б М зараз не вбитися.
Червона ціна, судячи за все, на всю Аврору там. Всі, всі по дві двісті.
Ну так, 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 тут добивання.
А він все, вже міра за косарь пішов. <laughs> Вартість падає дуже швидко. Ну так воно і є, коли ти перший раз за дві двісті відлітаєш, наступного разу вже і за косарь, за косарь підеш. А, buyback від Фуріона, хоче повернутися ще трохи пограти. Не зробить Т П Андерлорд. Потрійне вбивство від Найтфола, але ми розуміємо, це за рахунок байбеків. Тут Фуріон багато грошей витрачає, щоб повернутися в гру. Ні, не всі герої поруч. Тут тільки Свен і
Та треба ж ще когось побачити. Ви ж не забувайте, ви що граєте проти Сталкера, тобто вас зазвичай бачать раніше. Да, Shadow Demon виходив на розпуш лінії, його на цьому підловили. Але в нього buyback є.
Лорд, Глейпнір, Хекс, продовження.
Оу!
Тускар після байбеку, стрибок від Свена, зачепив, крітов, немає вже саппорта.
Оу! Оу! Цього?
Ultimate вмикнувся, refresher перший.
Refresher!
І blink. А чого йому блінка недостатньо?
<laughs> У Сталкера ще хвилина cooldown. У Фуріона так само. Фуріон взагалі зараз вразливий капець. Намагаються зайти зі спини і знайшли Shadow Demon. Добре, напад насправді на Шаде непоганий. А, і він зможе, напевно, повернутися. Да, він одразу натискає buyback, а там тим часом Найтфол. Найтфол просто бігає. Так, Свен, ну якось дістатися, да, просто тичку, просто тичку по Найтсталкеру, можливо, ще одну. Добре, дві з половиною тисячі вилітає. І вже два герої в таверні, вже п'ять в три.
І який гарний Pit of Malice. Зайти на хайграунд неможливо, Олі загине зараз.
Так, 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 так.
Так розумію, blink був від е, Абадона, зачепили його, одразу ultimate, там є refresher, він зможе скористуватися ще одним. А який сенс, якщо хатки-то вже немає?
Так, так, хата згоріла.
Останні бараки вже зараз впадуть. Так, мега кріпи готовий. Можна спокійно йти в Т чотири, тому що вас п'ять, вас Аєгіс. Е... Ну і navi першу перемогу знайшли собі в Best of один.
Так, так, тут все best of один, тому кожна гра, вона насправді має вагу. Да, тут Ніку зараз трошки постраждав, але да, але загалом не треба звертати увагу на героїв, просто руйнувати хатинку і завершувати цю гру. G G. Ну, це те, чим navi гарно вміють виконувати. Я ж кажу, оцей дефолт зі Свеном, це все працює, і це було зрозуміло